Прижимає? Ви, ви жмете, так?
Тихо. Так.
Так.
Не нервуйте.
Ні-ні-ні. Все ок,
Так, так. О, все
Все добре.
все ок, все ок.
ок, так.
Ви кладіть,
Давайте.
Далі.
ми за вами. Ви, Миколайович,
Давай.
Давайте.
давайте так, Миколайович кладе,
Давай.
<laughs> Давайте.
а ви прижимаєте.
Так.
Давайте.
Давайте. Оп.
Чи по черзі?
Опа.
Миколайович, ви перший, а Світлана прижимає нас всіх трьох.
Далі.
Миколаївич.
Світлана прижимає.
Ви, я за вами, Русік.
Ну давайте, окей.
О! Це у нас
Супер.
Супер.
У нас гарно виходить, мені здається.
Угу.
На «Спартак-арені» у Житомирі офіційно погасили та запустили в обіг нову поштову марку із назвою «Україно, вперед!».
Тираж марки п'ятсот шістдесят тисяч примірників. Марка випущена спеціально до Євро двадцять двадцять чотири.
наша збірна черговий раз вийшла на Євро, на фінальну частину чемпіонату Європи з футболу. І приємно, що Укрпошта, скажімо, відзначає на століття, да, випустивши таку саме марку. І мені приємно, що ми мож, маємо можливість на всю Україну показати значимість для нашої держави, чергове наше досягнення в такий складний час.
Автором-художником марки «Україна вперед» став Антон Хрупін. На ній зображений футбольний м'яч із логотипом Української асоціації футболу. Вартість марки – п'ятнадцять гривень, конверта – десять.
Вона символізує незламність. Незламність наших спортсменів, наших футболістів. Вона символізує знак підтримки нашим спортсменам, які їдуть до Німеччини вже сімнадцятого червня будуть грати свій перший матч в фінальних, фінальних змаганнях Євро двадцять чотири.
Марка «Україна вперед» стала тридцять першою, яку Укрпошта випустила на футбольну тематику. Відсьогодні її можна придбати у всіх відділеннях.